Субота вечір. Яка то година, доця? Пів дев'ята. Ми виїхали трохи з хати, бо щось в хаті невиносимо сидіти. Просто який, якийсь такий пригнічений настрій. Я не знаю чому. Якісь свята на підході, а в нас настрою ноль. Нема ніякого. Кажу, їдемо трошки подивимося, як поприкрашали будинки люди. Дуже гарно зараз вечором якраз видно. Все світиться гарно. І заодно у нас якраз спокійно, не холодно, вітру немає. Погода гарна. Скільки зараз? дев'ять градусів. дев'ять градусів, пів дев'ята вечора. Ой, не знаю, чому якийсь такий настрій пригнічений. В хаті просто невитримана година. Просто в хаті не можу висидіти. Ви... Не знаю. Я кажу, в людей якесь свято, десь чекають, десь щось, а в нас... Я думала, ми кудись поїдемо, хоча б в Варшаву до моєї сестри. Поїхали би хоч на пару днів. Так в дітей паспорта закінчилися закордонні. Треба їхати продовжувати паспорта. Десь в другій половині січня аж поїду, візьму, запишуся на прийом і поїдемо з ними. А так не виходить в нас нікуди поїхати, а тут не відчувається ніякі свята. В Іспанії не відчуваю я ніяких свят. Снігу нема. Таке якесь, якийсь такий, як будний день. Їдемо, коротше, подивимося. Трошки подивимося на прикраси, як поприкрашали будинки іспанці. Ну, такий один будиночок. Тільки-тільки построїли, тільки закінчили ці будиночки. Ще ніхто в цьому ряді не живе, а тільки один будинок. Тут один прикрашений. Ну так, простенько. Тут така гарна хата теж прикрашена. Не знаю, чи буде видно, чи ні. Тут кожен рік дуже класно прикрашають. Так гарно. Ну, я вийшла з машини трошки зняти, бо так не видно добре. У мене такий телефон ще. Там крутяться карусельки.
Ой, ну дуже гарно, дуже. Я ж кажу, не передає мій телефон такої красоти. Ось так трохи видно більше. Угу. Ну, з тої сторони, ну так, звичайно. Кожен по-своєму. Хто більше, хто менше. От ми приїхали на вулицю, ми колись тут жили. Зараз я попробую вийти. Тут взагалі, тут такий шикардос. Це щось неймовірне. Як тут класно. Ну, це просто краса неймовірна. Офігеть. Як класно. Я підійшла трошки ближче. Як тут все класно. Бурульки такі огромні. Великі. Всередині також шопку поставили. Як гарно. Як класно. Оце я розумію. Оце є настрій новорічний. Тут ще музика грає також. Ну, класно, воно здалека взагалі так світиться, що видно, не знаю на скільки кілометрів. Цього року в Сан-Хав'єрі ялинки навіть не поставили, поставили ось такий типу повітряної кулі Дід Мороз там, Санта-Клаус, вірніше. Ну, таке. Поставили такий подарунок. Клас. О, тут гарніше прикрашено, чим в Ларібері. Ой, Боже, теліпається в мене рука, бо тут понаставляли тих матрасів цілу купу. Вздовж ялиночки.
Тут в Ріпері отак от. Зелену таку ялиночку. Не передає камера кольору. Ось такий іграшка така новорічна. Велика. Це на пляжі біля моря. Ось який пляж пустий. Десь там двоє, троє проходять людей, а так зимою у нас пусто. Паркінги забиті машинами. Завтра Різдво. В супермаркетах робиться просто, я не знаю що. Капець. Народ гребе все, що попало. Я виїхала з другої роботи, яку, на яку виходжу по понеділкам і п'ятницям. Закінчую в сьомій годині, вже п'ятнадцять по сьомій. Проїжджаю біля магазину, думаю, заїду, куплю, куплю водички, куплю дещо, щоб завтра не виїжджати, напевно. Хоча завтра все рівно мені прийдеться виїхати ще в магазин купити мак на пампушки. Тому що в мене мак закінчився. Мак, та і все завтра. Так в мене все є на вечерю. Іду куплю водичку і ще дещо. Сьогодні я печу пампух, пампушки з маком, потім будуть з повидлом. Ось пару я вже спекла.
Зараз в пудрі і ванільному цукрі змішую пудру з ванільним цукром. І ось так ось обкачую їх. Ось така смакота. Ось так вирізаю великі кружальця. Мається на увазі більшим стаканом, а в якого менший е, кружечок, то потім зверху, зараз я покажу. Спочатку великі, великим стаканом вирізаємо великі кружечки. Ось так я роблю. Поставила начинку. Тут в мене вже з маком зроблені. Тут я роблю з полуничним варенням. Ось. Тепер беру, вложую на кожен пампушок ось так от зверху. Трошки прищіпую краї і так на кожен. Так, прищепила. Тепер беру стаканчиком з меншим діаметром, видавлюю і ось таким чином покрутити. Вони стають такі кругленькі. І так з кожним роблю, ставлю чуть-чуть, вони постоять, і тоді жаримо. Можна, щоб вони постояли. Деякі в мене постояли трошки. Це вже останні. Все, кидаємо жаритися. Ці е, останні в мене з повидлом, надіюся, вони не повідкриваються, тому що перші ідеальні вийшли. А ці, так як розкачувалося пару раз тісто, надіємося, воно не відкриється. Деякі перевертаються самі, деякі, деяким я допомагаю. Не всі хочуть перевертатися. Ось. По ідеї, вони мають перевертатися самі, коли готові, самі мають перевертатися. Це я кинула осліднім.
Ось такі пончички в мене вийшли. З маком і ці з повидлом. Мілена Ілона каже: мама, що ти такі мацюпусінькі? Я кажу, та тут то, що тісто лишилося. Два таких малесеньких вийшли. У мене ще на столі срач, зараз буду все мити. І ось такі пончики. Кругленькі. Не, тільки от з повидлом відкрився один і все. А так не відкрилися. Шикарний такий спосіб. Я перший раз таким способом робила і дуже класний.